Роботи на Зестафонській десять тривають за графіком та відбуваються паралельно за кількома напрямками. Будівельники розпочали відновлення даху. Фактично це роботи з нуля. Наразі за допомогою спецтехніки бетонують покрівлю.
Виконуємо роботи на, по покрівлі, а, устройство а, мембранної покрівлі і а, монолітне перекриття по поврежденій частині здання. А, е, закінчення монолітного перекриття сьогодні, да, а, план виконання робіт по утепленню покрівлі а, всієї будівлі і а, устройства мембранної плівки е, – це п'ятниця наступної неділі.
Окрім того, тут вже прокладені каналізаційні та водопровідні стояки. А ще фахівці почали встановлення металопластикових вікон.
Ми подивилися, що дійсно вже є по всім поверхам першого під'їзду залита підлога, повністю зроблені перестінки, конструкції, вже почали шпаклювання, вже почали монтаж електромережі, плюс є вже стояки на водовідведення і водопостачання, і вже ставляться нові вікна. Тому роботи йдуть, і дай Боже, якщо в такому темпі, то ми до нового року вже закінчимо ці роботи.
Також вже роблять рештування для виконання зовнішнього штукатурення та утеплення будинку. Наступного тижня ремонтники планують виконати і монтаж ринви. На сімдесят відсотків закінчити штукатурні роботи в квартирах. Триває відновлення будівлі і на Кияшка двадцять два. Там до монолітного поясу відновили несучі стіни. Встановлюється опалубка.
Армується він. Також вже готова опалубка і арматурний каркас на монолітне перекриття між третім поверхом і дахом. Завтра планується, плануємо залити це перекриття і монолітний пояс. З понед...
Завтра будете монолітний пояс заливати, бо це саме, саме така потужна, да, конструкція, яка затримує всі роботи.
Да, да. Да. І коли він стане, ну, з понеділка закінчуємо, не закінчуємо, почнемо укладати цеглу парапету, це вже куди опирається кровля.
Роботи на Кияшка двадцять два теж виконують прискореними темпами. Зокрема, роблять зливову систему на даху, а за тиждень там планують почати укладати металочерепицю. Також готуються до старту штукатурних робіт, а за тиждень планують почати спаювати труби теплопостачання. Тривають повним ходом ремонтні роботи і на Соборному сто п'ятдесят один. Будівельники розпочали зведення першого поверху під'їзду.
Була у нас залита несуча колона, повністю перекриття залите. Наразі вже почали будівництво першого поверху. Сказати, що перша цеглина закладена, нічого не сказати, бо вже майже половина першого поверху вже готова. Потім ми розпочали підготовчі роботи по ремонту покрівлі. Наразі встановлений захисний забор Е, З двох сторін, так як ми обіцяли, ми будемо ремонтувати дах з двох сторін, щоб це було трошки швидше.
Так і продовжуємо в такому темпі. Мені саме головне, що ви теж паралелите роботи, так?
Так, звичайно, звичайно.
Що у вас іде перша, друга і третя черга у вас сьогодні.
Звичайно, все робимо одночасно.
Тим часом на Сталеварів шістнадцять завершується встановлення опалубки для початку робіт з відновлення перших конструкцій зруйнованого під'їзду. Наступного тижня там розпочнеться бетонування. Одночасно з цим почали ремонт даху. Анна Крамаренко, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.